На виїзді з Києва в бік Житомира, в мальовничих околицях Святошинського району шумить багатоголоссям автівок Брест-Литовське шосе. З обох боків одну з найважливіших магістралей країни підпирають ліси. І саме в цьому місці серед сосен, дубів та берізок знаходиться ресторанно-готельний комплекс «Краків». У суботу, п'ятнадцятого червня, він став справжнім царством дитинства, гостинно відчинивши не одні двері для десятків хлопчаків та дівчаток з усієї України. Організація та проведення грандіозного дитячого свята до Дня захисту дітей стала результатом співпраці консульського відділу посольства Польщі в Києві, Міжнародної спілки польських підприємців в Україні, отців-домініканців Фастівської римсько-католицької парафії та власника ресторанно-готельного комплексу «Краків». Серед запрошених на свято і діти членів спілки поляків «Прилук», якою опікується Неля Батіщева. До речі, участь прилучан у святі – велика удача. Загалом в Україні існує тридцять сім польських громад, але запрошення отримали далеко не всі. Активна життєва позиція, велика кількість роботи, спрямованої на закріплення позицій спілки в невеликих провінційних Прилуках, дали зелене світло юним прилучанам на дитяче свято. За всіх присутніх щиро радіє керівник консульського відділу посольства Польщі в Києві Рафал Вольський.
Для нас надзвичайно важливо, знаєте, організувати заходи, які інтегрують польську громаду цієї частини України. Я радий, що приїхали до нас діти майже з цілого, з, з цілого Київського консульського округу, тобто і з самого Києва, і з Білої Церкви, і з Чернігова, і з Прилук.
Варто зазначити, головний девіз свята – «Все тут для тебе, дитино». Одразу по приїзді запрошення до шведського столу. Національні польські страви доповнювали обов'язкові з точки зору дітей картопля фрі та гамбургери. Для прикладу, лише тортів було три види. За кілька метрів – ну зовсім тобі смакота, безкоштовні попкорн та солодка вата. Хто встиг перекусити, а хто одразу з головою кинувся у розваги, а обирати було з чого. Ті, хто, переборовши власну волю, знайшов сили відірватися від надувних гірок, стрибав на батуті. За кілька хвилин невтомний броунівський рух малечі переміщався вже до майстрів пензля. До павільйону черга звичайних дітей, а вже звідти вистрибують тигри та випорхують метелики. Це Яринка, за сумісництвом кошеня. Від свята в захваті.
Мені сподобалось з рогатки стріляти в банки. Сподобалось лепити із глини мишонка маленького.
Одразу уточнюємо – не з глини, а з солоного тіста. Майстер-клас з тістопластики проводить представниця Міжнародної спілки польських підприємців в Україні Анжеліка Матвійчук. В її руках шматочки тіста поступово перетворюються на квіти, овочі, звіряток та ще й незвичайних. Ось цей їжачок, збираючи осінні фрукти, розвиває у малечі моторику та тактильні відчуття. Наші юні прилучанки на майстер-класі показали гарні результати.
Вони дуже у вас умнічки. Ви дивіться, які цікаві вироби у нас у них вийшли. Ну, на першому майстер-класі. Я вважаю, що це гарний рівень.
У дитинстві батьки забороняли малій Анжеліці ліпити кульки з хліба, але пройшли роки, і ліпка з солоного тіста стала не лише хобі, а й джерелом доходів. Тепер пані Анжеліка усіляко пропагує тістопластику.
Розвиває і дитячу творчість, це розвиває дрібну моторику, дуже корисно займатися діткам, дуже корисно для дітей на сьогоднішній день гіпо, а, а, гіперактивним дітям. От, дуже корисно займатися дітей. Дуже корисно займатися діткам, у яких є проблеми з мовленням. От, е, так що на кінчиках пальців знаходиться наш, наш розум.
Організатори врахували інтереси і найменших учасників свята. Для них просто на траві облаштували ігрові коврики. І поки юні дослідники вивчали іграшки, мами безтурботно спілкувалися зовсім поруч. Далі від малюків розгорнулися баталії. Дві групи дітей тягнуть канат, виявляючи таким чином, хто сильніший. Переможці вищать так, що у клоуна закладає вуха.
Тяните! Выиграли, выиграли, да.
Святого Миколая опять сделаем большой праздник в том же театре, в том же театре будем сотрудничать.
Іренеуш Дерек – президент Міжнародної спілки польських підприємців в Україні, що об'єднує шістдесят найбільших інвестицій в нашій державі.
Нашей миссией э, как предпринимателей есть э, в Украине защищать себя и свой бизнес от э, той среды, в которой мы работаем, и, э, скажем так, напрямую от э, украинского чиновника, но у нас есть еще и, кроме, кроме бизнес-проектов, есть потребности э, развивать себя и свои семьи.
За підтримки Генерального консульства Республіки Польща в місті Києві, організовані для дітей День Святого Миколая і сьогоднішнє свято стали більш масштабними з єдиним прекрасним результатом.
Улыбка и радость. И это то, для чего э, стоит нам потратить наши деньги и наше время для того, чтобы дать радость детям, нашим детям. Потому что все дети наши.
На останніх хвилинах інтерв'ю з паном Іренеушем чуємо, як десь поруч наростає шум. Ідемо ближче. Виявляється, танцюють всі.
Молодці всі! До себе!
Нехитрий танок вчили на ходу, ділиться отець Михайло Романів. У Фастові, де знаходиться монастир братів-домініканців, вони опікуються дітьми з нелегкими долями.
Щоб всі діти могли святкувати і всі діти могли отримувати особливу турботу і піклування, так як сьогодні на цьому святі. Цей день захисту дітей – це така наша спільна радість і прагнення, щоб разом святкувати, і також щоб показувати, що всі діти в- особливі, що всі діти виняткові, що всі діти заслуговують на свято.
Дитина у центрі свята по-європейськи передбачає, що всі гратимуть під дитячу дудку. Ніяких тобі хвилювань перед виступом, відірваних комірців чи запізнення на концерт. Дитина, а в її тіні дорослий. Таке побачили ми. На прощання наші юні прилучани щиро подякували Рафалу Вольські за запрошення на свято та всю дорогу до Прилук ділилися враженнями, розглядали призи та співали польських пісень. Дорослі ж думали над словами отця домініканця.
Дитинство – це, по-перше, час, коли тебе, м, коли ти відчуваєш себе безпечним. Час, коли в тебе є дім і ті люди, які є поруч з тобою, які тебе люблять. Ем, Я собі е, останнім часом думав, ем, що хвороба, яка проявляється в дитини, яка не має батьків, це е, так звана хвороба сироти. Е, Така страшна хвороба, може не фізична, але більш така хвороба самотності і, і, і е, я би сказав, такої бездомності. Е, Це хвороба, е, яка проявляється в найменших діток, е, в найменшому віці, коли діти потребують, ну, особливої опіки і піклування зі сторони батьків. Тому так в цей день і в це свято хотілося б, щоб в Україні нашій е, не було діток, е, які позбавлені батьківської турботи і піклування. Але навіть якщо через обставини сталося так, що не мають батьків, то щоб мали багато-багато друзів, братів і сестер.